В останні десятиліття другого століття нашої ери дедалі більше в Римській державі стала відчуватися напруга. Імперія досягла таких велетенських розмірів, що створила величезні проблеми з її політичною та економічною керованістю. У всіх частинах величезної держави рабовласницькі господарства були розорені, землі спустошені, а врожаї скорочувались. По всій країні банди розбійників наводили жах на патриціїв та заможніх плебеїв. Імператори щосили намагалися втриматись при владі, а чиновники в провінціях не могли вчасно зібрати податки та впоратися з народними повстаннями. Ситуація ускладнювалася ще й плутаниною з престолонаслідуванням імператорського трону. Найчастіше в Римі імператор ще при житті сам призначав свого наступника, але траплялося, що він не міг або не встигав цього зробити. Тоді в різних частинах Італії одночасно як імператорів проголошували кількох проконсулів. За кожним із претендентів на верховну владу стояли не тільки очолювані ними війська, а й багаті аристократи провінцій, в яких вони були проголошені правителями. Звичайно, все це не могло не позначатися на становищі Римської імперії. З кожним роком могутня держава ставала все слабше і слабше. На короткий час, на рубежі 2-3 століть нашої ери, єдність імперії було відновлено полководцем Септимієм Севером. Свою владу він здобув за допомогою армії. За час свого правління Септимій встиг зміцнити кордони імперії та провести реформу державного управління. Сенат більше не відігравав жодної ролі в політиці Римської держави, і влада імператора остаточно перетворилася на владу військового диктатора. Для того, щоб зміцнити власні позиції в країні, імператор став робити ставку виключно на армію. Відомо, що Септимій Север, звертаючись до своїх синів, яких призначив своїми наступниками, сказав: «Збагачуйте воїнів і не звертайте уваги на інших». Можливо, що ці слова насправді не були вимовлені, але вони точно пояснюють, що відбувалось в Римській державі в III столітті. Спадкоємця Севера всіляко дотримувались його заповіді. Римські легіонери стали найбільш привілейованою частиною населення імперії. Вони отримували від держави значні суми, могли орендувати землю та засновувати власні господарства. На їхнє прохання імператори оголошували військові походи або припиняли їх. Дійшло до того, що армія сама почала зводити імператорів на престол або скидати їх. Так, в середині III століття нашої ери на римському престолі за 50 років було замінено 29 монархів, в один рік цілих три.
Цих правителів, які так швидко змінювали одне одного, називали солдатськими імператорами. Постійна боротьба за владу призводила до громадянських війн. Римська дисципліна та закони були давно забуті. Легіони перетворилися на зброю, яка втрачала навички військового мистецтва. Не дивно, що римляни на кордонах імперії зазнавали тепер однієї поразки за іншою від рук варварів. Римські солдати ставали бичем цивільного населення провінцій. Вони часто грабували жителів, багатих і бідних, розбійничали на дорогах. В імперії лютували голод і хвороби, ціни стрімко зростали. Їжа та одяг стали недоступними для більшості населення. Раз у раз спалахували бунти й повстання. Одна за одною провінції робили спроби відокремитися від імперії. Держава опинилася під загрозою розпаду. Ускладнилося й економічне життя країни. Господарства, засновані на рабській праці, приносили все менше прибутків. Кожній мислячій людині було ясно, що рабська праця стає все менш продуктивною. Раби не хотіли працювати. Без стимулювання праці вона їх просто не зацікавлювала. Щоб змусити їх коритись, рабовласникам доводилось наймати багато наглядачів і платити їм чималі гроші. Але й в цьому випадку рабська праця не окупала витрат. Поступово з цієї ситуації був знайдений доволі несподіваний вихід. З одного боку, рабовласники почали саджати своїх рабів на землю. Це означало, що рабу надавалася ділянка землі, на якій він міг побудувати хатину та завести власне господарство. Для цього він повинен був або віддавати своєму господарю частину отриманого врожаю, або виконувати якусь роботу в певні дні в його маєтку. Таких рабів називали рабами із хижами. Заможні римляни також вважали за краще невеликі ділянки землі здавати в оренду вільним селянам для обробітку. Це було спокійніше та вигідніше, ніж утримувати армію рабів з наглядачами. Поступово вільні селяни-орендарі за статусом наближалися до рабів з хижами. До кінця III століття вони не могли залишати свою ділянку без дозволу господаря. Таких селян, прикріплених до землі свого власника, називали колонами. У великих землевласників було багато колонів. Вони укріплювали свої маєтки, оточуючи їх фортечними мурами з вежами. Для захисту багатії навіть утримували власні військові загони, в які набирали не тільки вільних землевласників та колонів, але навіть рабів. Іноді ці загони на чолі зі своїми господарями розбійничали на шляхах. Таких великих землевласників називали магнатами або патронами.
Однак навіть ці заходи не змогли поліпшити економічне та політичне життя в Римі. Внутрішньою слабкістю імперії користувалися її зовнішні вороги. Вони все частіше нападали на кордони Римської держави. Римські легіони вже не могли запобігти цим розбійницьким набігам. Так, перси перейшли Євфрат і вторглися в провінцію Сирія, знищуючи все на своєму шляху. Римський імператор Валеріан намагався домовитися з ними і зупинити це нашестя. Однак під час переговорів він був віроломно схоплений та взятий у полон. Вперше і востаннє в історії римський імператор, нащадок найдавнішого патриціанського роду, став рабом варварського царя і, за переказами, повинен був підставляти йому спину щоразу, коли перський цар сідав на коня. Після цієї ганьби повага до імператорів в Римській державі зійшла на нівець. Правителі різних провінцій країни оголошували себе незалежними від Риму та імператора, намагалися повністю відокремитися від Римської імперії та перетворити підконтрольні їй території в незалежні держави. Зупинити розпад імперії зумів Діоклетіан. У 284 році римські легіони проголосили його імператором. Діоклетіан пройшов всі щаблі військової служби від солдата до полководця Римської імперії. Він був неосвічений, але мав сильний та вольовий характер, гідний римського правителя. Спочатку римлянам здавалося, що Діоклетіан стане одним з довгого ряду солдатських імператорів, але несподівано правління цього воєначальника зміцнило Римську імперію. Для того, щоб краще управляти частинами величезної держави, Діоклетіан провів ряд реформ. По-перше, він узяв трьох співправителів. Так сформувалася система тетрархії, влади чотирьох. Звичайно, це була лише подоба республіканського ладу. Фактично, вся влада була зосереджена в руках самого Діоклетіана. Його стали називати домінусом, богом і володарем, а саму систему його влади – домінатом. Ніхто не наважувався суперечити волі імператора. Наступним кроком Діоклетіана стало рішуче повернення до складу імперії провінцій, що відокремилися. Щоб запобігти неодноразовим спробам відокремлення, Діоклетіан змінив територіальний устрій імперії. Він створив 4 префектури на чолі з тетрархами, а колишні провінції він розділив на менші області. У кожній з новостворених провінцій було по два правителі – один військовий та один цивільний. За наказом імператора була змінена й система збору податків. Тепер більша їх частина стягувалась не грошима, а натурою, тобто продуктами. Для того, щоб точно знати кількість податків, що мають надходити в казну, був проведений перепис населення держави. В результаті цього перепису були встановлені єдині податкові ставки для всієї імперії, що зміцнило авторитет правителя в очах жителів країни. У той же час відбулося прикріплення населення, колонів і ремісників до землі та ремесел, з яких сплачувався податок.
Звичайно, всі ці нововведення у кілька разів збільшили кількість чиновників. На початку це вдосконалювало систему управління, але потім величезна армія чиновників стала ускладнювати здійснення будь-яких державних перетворень. Всі чиновники та ті, хто перебував на службі імперії, ділилися на безліч категорій. Ранг визначав становище людини в суспільстві, її заробітну плату та права, навіть звернення. Такі звернення, як ваша світлість, ваша превелебність або ваша честь. Кожне з них відповідало певному рангу в державній ієрархії. Діоклетіан також провів військову реформу. Він зобов'язав усіх великих землевласників відправляти в армію певну кількість воїнів, набраних з колонів та рабів з хижами, що жили на його землях. Кількість солдат, яких магнат мав відправити, залежала від розмірів його земельних володінь. Таким чином, ця реформа сприяла ще більшому прив'язуванню селян до землі. Останньою значною справою Діоклетіана стала боротьба з християнством, яке до цього часу поширилось по всій імперії. Багато римських вельмож, легіонерів та простих трударів навернулись до християнства. На початку III століття християни вже мали усталену організацію. Вся територія Римської імперії була поділена ними на єпархії, на чолі яких стояли виборні священники, єпископи. Природно, Діоклетіан вирішив, що така організація становить загрозу державі, тому він видав кілька указів проти християн. Їх позбавляли всіх посад і звань, забороняли звертатись до суду. Кожен християнин мав зректися своєї віри і принести жертви римським богам. Тих, хто опирався, катували та страчували. Християнські храми, базиліки руйнували, священні книги спалювали. Однак навіть такі жорсткі заходи не зламали християн. Навпаки, їхні громади набували все більше прихильників. Наприкінці свого правління, вважаючи свою місію виконаною, Діоклетіан першим в історії Риму подав у відставку з посади імператора і решту свого життя прожив на віллі в Далмації, доглядаючи за своїм городом. Наступником Діоклетіана став його учень Константин. З юних років він пристрасно прагнув влади. Константин був вольовим, мав міцне здоров'я та статуру, був щедро наділений різними талантами, необхідними для гарного правителя. У боротьбі за владу він зміг обійти інших тетрархів імперії. Будучи імператором, Константин і його чиновники прагнули до повного контролю над життям своїх підданих. Вони закріпили за місцем народження всіх жителів імперії. Константин навіть видав едикт про колонів-втікачів, згідно з яким всі колони, які втекли від своїх магнатів, мали бути розшукані та повернуті в маєтки, до яких вони були приписані. При Константині збільшилась чисельність армії, а поруч з римлянами в ній служили жителі багатьох варварських провінцій – галли, германці, сирійці.
Навіть під час боротьби за владу у Константина не було постійного місця проживання. Ставши імператором, він теж не захотів залишатися в Римі і в 330 році заснував нову столицю імперії на місці давньогрецької колонії Візантії на протоках між Чорним та Середземним морем. Вибір був не випадковим. Річ в тому, що східна частина імперії менше зазнавала нападів з боку варварів германських племен, ніж західна. Тому саме тут Константин вирішив побудувати нову столицю. Це місто називали Другим Римом, а пізніше Константинополем за ім'ям засновника. Зараз це місто Стамбул в Туреччині. Зі слів сучасників відомо, що Константинополь панував над Чорним морем і Східним Середземномор'ям. Він став мостом між Азією та Європою. Широкі та просторі вулиці міста були прикрашені палацами й храмами. Сюди привозили статуї з усієї імперії. Центром громадського життя Константинополя був іподром. Побудований для кінних змагань, він вміщував десятки тисяч глядачів. Подібно до того, як римляни захоплювали знаменитими гладіаторами, героями жителів Константинополя ставали колісничі. Їм присвячували статуї та пісні. Іподром був не тільки ареною змагань, а й місцем політичних зіткнень. Тут, у Константинополі, знаходився небачено пишний двір імператора. Константин з'являвся в дорогоцінній сяючій діадемі, в чудових пурпурових і золотих шатах. Пізніше такий одяг і знаки влади стали зразками для середньовічних монархів Європи. Присутні на імператорських церемоніях мали низько вклонятись монарху і навіть падати ниць. За часів імператора Константина нарешті було припинено 300-літнє протистояння Римської імперії та християнства. Константин був першим з римських імператорів, хто зрозумів, що християни не закликали до знищення Римської держави, а навпаки, їхня віра, що пропагує смиріння та стриманість, може принести користь владі імператора. У 313 році в Мілані був оприлюднений імператорський указ, який надавав християнам право відкрито та вільно сповідувати свою релігію. Більш того, сам Константин прийняв хрещення, щоправда, тільки перед смертю. В 325 році в місті Нікеї в Малій Азії було скликано Вселенський собор, зібрання єпископів з усього християнського світу. У ньому взяв участь імператор Константин, що підкреслювало важливість цього собору. На ньому єпископи домовилися про створення єдиної церкви для всієї імперії. Її мав очолити єпископ міста Риму, Папа Римський. За переказами, найпершим єпископом Риму свого часу був апостол Петро. Церковні лідери визначили канон, правила християнської віри, а також вирішили, які книги, написані про Ісуса та його вчення, слід вважати священними.
Ці книги були зібрані разом, щоб утворити другу частину Біблії – Новий Завіт або Євангелія. Крім того, Нікейський собор засудив аріанство, вчення священника Арія, яке хоч і було християнським, але відкидало поняття трійці, вважаючи Христа нерівним Богу Отцю. Собор затвердив символ віри, короткий виклад основ християнської віри, який затверджує єдність і рівність осіб трійці, віру в єдиного Господа Ісуса Христа у вічне життя душі. Навіть сьогодні нікейський символ віри становить основу вчення християнської церкви та особистої віри християнина. З часів Нікейського собору долі імперії та християнської церкви стали нерозривно пов'язані. В Західній Римській імперії в IV-V століттях нашої ери церква стала головною об'єднуючою силою, яка прагнула захистити людей. На Сході ж церква і держава підтримували одна одну та утворювали союз, який їх зміцнював. Засновник нової династії, фактично й нової імперії, що пізніше назвуть Візантійською, Константин отримав прізвисько Великий, а згодом був зарахований церквою до лику святих.